Добрий вечір. Під завісу четверга ми поговоримо про теми дня. Сьогодні з вами буду я, Оксана Мотрук, і дивимося про таке. Почистили ставок, заблокували дорогу. Сполучення між Новоселицьким та Герцаївським районами перекрила купа сміття. П'яне майбутнє: українці займають перше місце за рівнем дитячого алкоголізму у Європі. Літо в офісі: як пережити спеку на роботі і чому не варто сподіватися на кондиціонери. А тепер про усе більше. Техніка і ґрунт власні, гравій і грейдер від Укравтодору. Так на Герцаївщині шлях другий день ладнають. До пуття привести понівечену дорогу вирішили, коли вже й позашляховику стало важко проїжджати по вузькому відрізку дороги. З одного боку приватний став, з іншого гори сміття. Більше знає Олена Крохмаль.
Дорога, що сполучає Герцу і Новоселицю, зазвичай мала стерпний вигляд. Однак лютий тринадцятого вніс свої корективи. Ось уже чотири місяці, як дюни сміття, будматеріалів та глини живописно прикрашають краєвид навколо невеличкого приватного ставу.
Только сейчас она в таком состоянии. До сих пор у нас дороги были хорошие, и всегда их э, чистили. А сейчас просто они вытащили из ставка и выбросили сюда наружу.
Супер.
Супер!
<laughs>
А когда дощ тут делается?
Даже вода по, по коліна.
Чи то шосте чуття, чи то так і мало статись заздалегідь, але приїзд знімальної групи ТВА збігся із процесом благоустрою території навколо штучного озерця. Орендар ставу Лілія Дем'янчук телефоном повідомила теми дня, що для часткового ремонту дороги їй довелось лише за день використати тридцять причепів землі та задіяти шість одиниць техніки. Її бажання якось зарадити ситуації можна сміливо назвати альтруїзмом, адже, за словами жінки, її провини у тому, як виглядає шлях на Новоселицю, немає жодної. Селяни ж не на камеру розповідають, що вся справа у намулі та смітті, що містились на днищі ставу. У лютому-березні став чистили. Ось і причина безладу на березі. Сільський голова Лунки прецедент не заперечує, але й всю провину на орендарку не вішає.
Кинули, но не так уж много, все, что там кажется. Там в основном вывозили с Герца, разрушили всякие старые дома, всякие фундаменты и весь этот мусор, как сюда с Герца. Они кто-то ночью, я не знаю, своими силами сейчас видели, э, вот организовали, и вот вчера начали, сегодня. Там вся техника за счет э, арендатора, и они финансируют, а Дородел дал э, грейдер, чтобы там выровнять.
Районна філія Укравтодору ситуацію бачить іще одного геть іншого кута. Хоча за станом дороги повинна стежити саме ця служба, все ж на глибоке переконання керівника Герцаївської філії, лагодити шлях має саме орендарка ставу.
Вот хазяїн ставка, вот сьогодні тільки вот почав дорогу ремонтувати. Спільно, бо другого компромісу не було.
Спільно. А і коли це буде трошки кращий стан?
Ну, я думаю, що сьогодні-завтра буде вже, післязавтра буде ідеальна дорога. Буде вже дорога дуже ідеальна.
Олена Крохмаль, Іван Мораш, теми дня ТВА.
Статистика каже, що Україна має проблеми із спиртним. За підсумками дві тисячі дванадцятого року українці зайняли третє місце у світі за рівнем споживання горілки на людину. Дослідження провели британці. Вони пишуть, що на одного жителя України, включаючи жінок та дітей, припадає понад сім з половиною літрів горілки на рік. Детальніше глобальну проблему вивчала Ірина Сагайдак.
Проходить лікування в наркодиспансері вже вчетверте. тридцятиоднорічний Віталій. Хворобу свою визнає, причиною вважає звичайні життєві проблеми.
Сначала выпивал в компании, а в последнее вот время уже выпивал один, потому что алкоголь меня тянул не из-за того, что я хотел э, получить кайф от этого, а из-за того, что я без него уже как не существовал как человек. Я не мог без ста грамм, я не мог встать, обычное дело сделать, почистить зубы, помыть ноги, привести себя в порядок.
Після лікування йде на роботу, де його уже чекають. А далі мріє про дружину та дітей. Тих, хто повністю вилікувався, дуже мало, каже головний лікар обласного наркологічного диспансеру Віктор Самсонюк. У такій серйозній проблемі країна акцентує на питанні саме величезного ринку спиртних напоїв, безліч видів торгових марок, рекламних роликів та вивісок, а головне – ніяких обмежень.
В Україні закони, на жаль, не працюють. Ми знаємо, що дітям продовжують продавати алкогольні напої. Ми знаємо, що більше тридцяти відсотків всього алкоголю в тіні.
сімдесят відсотків усіх випадків, коли діти вперше вживають алкоголь, з рук батьків, продовжив лікар. І це їхня найбільша помилка.
Алкоголь дітьми вже не сприймається як щось заборонене, як якесь табу. Це звичайна річ.
Страшнішим за просто алкоголізм є алкоголізм жіночий. Жінка спивається та деградує у кілька разів швидше, ніж чоловік. Марія розповідає, протягом життя постійно супроводжували невдачі та труднощі. Виходом бачила спиртне. Проте, протверезівши, завжди розуміє, жодної проблеми не вирішила, тільки навпаки.
Куча проблем создается из-за этого, потому что вместо того, чтобы там работать, потом зарабатывать, э, наоборот, все уходит в минусы, проблемы. Вот опять же, в общении с людьми создаются проблемы, там люди перестают доверять, теряется доверие уже.
У рейтингу за рівнем споживання алкоголю на людину перше місце належить Росії, друге – Білорусії, третє – Україні, четверте – Польщі, п'яте – Казахстану. У Західній Європі ставлення до спиртного є іншим, говорить Іван Мітрік, який там часто бував.
Практично кожного дня в кількості, ну, скляночка за обідом, скажімо, скляночка на вечір, можливо, дві на вечір. Можу собі дозволити крепкий якийсь там алкоголь, там дуже так пару капелечок, напевно, як кажуть у нас, для апетита.
Україні ж усе інакше.
За столом Якщо хтось не п'є, це відразу причина до негативного ставлення і до посиленої уваги. Як це так? Ми всі п'ємо, а ти не п'єш, ти що, нас не поважаєш? В такому напрямку.
Причин для такої сумної статистики багато: кількість та вседоступність алкоголю, культура населення, індивідуально-психологічні, соціальні та матеріальні проблеми і спадковість. Шляхів їх вирішення.
Пить надо меньше, надо меньше пить, надо меньше пить.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, тема дня Т В А.
А ми продовжуємо. Відбиток пальця, одна волосина, слід від шин. Криміналісту достатньо найменшої частинки, аби знайти винних у вчиненні злочину. Сьогодні своє професійне свято відзначили працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Буковини. В цьому році вони вже встигли півтори тисячі разів виїхати на різні порушення та аварії. Зараз потужна команда офіцерів працює у двадцяти п'яти напрямках, і вони вміють мислити як злочинці.
Нагороди і вітальні слова – це так тільки сьогодні. Зазвичай за будь-якої погоди і у яких завгодно умовах вони нишпорять, відбирають зразки, шукають там, де логіка припиняє працювати. Саме нестандартний підхід часто допомагає знайти істину.
Експертна служба, вона весь час знаходиться на передових позиціях, і від вашої чіткої і професійної роботи залежить, як швидко і ефективно будуть розкриватися злочини.
Засновник криміналістики – австрійський вчений Ганс Гросс. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він жив і викладав у Чернівцях. Ось цей робот – саморобний апарат. Насправді це гармата, котра дозволяє вибухотехніку на відстані знешкоджувати підозрілі предмети. Стріляє водою. Розробив її колись буковинець Олександр Червоний.
І руйнується, опять же, дистанційно, тобто за допомогою подачі тока, конденсаторна машинка, е, патрон приводиться в дійство і е, направлені струмінь води, е, продукти вибуху, гази, які утворюються при згоранні вибухової суміші, напором руйнують предмет. Тобто руйнують дуже хорошо. Е, Так само це такий же принцип застосовується і за кордоном.
Балістика, трасологія, почеркознавство, автотехнічна експертиза, а в інших центрах Д Н К та одорологія, дослідження запахів – все це будні криміналістів, котрі, як і колись, удосконалюються і намагаються бути хитрішими за злочинців. Вчився у Москві, працював в Казахстані, а у сімдесятих очолював центр на Буковині. Ветеран Івченко розповідає, наскільки технічно все стало кращим та модернішим.
Когда я работал тогда, вот этой техники не было. Был фотоаппарат, самый такой ходовой, «Зенит». Э, была дорожная камера. Помните, если раньше в ателье фотографировались, крышку.
Дальше э, ночью вспышка, как обыкновенно все. И выезжали на попутном транспорте.
В цьому році експерти уже виконали майже півтори тисячі досліджень, і майже щоразу від їхнього висновку залежить доля людини, чи визнають її винною чи ні. Тому над висновками думайте ретельно.
Кримінальному кодексу одна із статей, стаття про кримінальну відповідальність експерта за дачу зарані неправдивого, скажімо, заключення. І тільки, тому що інших професій міліцейських в кодексі, скажімо так, з такої сторони не згадані. Тобто ви розумієте, на який рівень піднята відповідальність експерта за дачу свого висновку.
Якщо ж експертові не довіряють, направляють справу до іншого фахівця. В суді теж є вибір. Суддя має право врахувати висновки криміналіста і залучити до справи або ні. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Спека і задуха – це зворотня сторона будь-якого літа. Аби боротися з цим, багато буковинців у домівках та офісах порятунок шукають під кондиціонерами. Проте саме через них чимало людей хворіє. Що треба знати, аби не стати жертвою кондиціонеру, далі у сюжеті.
Кондиціонери – річ корисна, якщо ними користуватися з розумом. Фахівці пояснюють, що різниця температур між вулицею і приміщенням не може бути більше десяти градусів. Найкомфортніше себе почуватимете при різниці сім градусів. Взагалі існує кілька правил коректного поводження з пристроєм.
Перше, уникати прямого попадання від кондиціонера до людини, щоб воно не дуло там в потилицю людині, чи в лице, чи ще кудись поток повітря не був справлений. Друге, це регулярно чистити кондиціонер. Тобто в кондиціонері є фільтра, які очищають повітря. Це дуже корисно для здоров'я людини, але якщо не чистити ці фільтра, виходить, що цей кондиціонер в конечному ітогі віддає назад.
Якщо ж не дотримуватись рекомендацій, це може призвести до небажаних ускладнень здоров'я.
Воно приводить до ослаблення загального опору організму, до зниження імунітету, стимулювати розвиток різних хвороб. Це навіть та ж застуда, бронхіт, пневмонія, ангіна. І тому в квартирі або в приміщенні краще встановлювати температуру, яка би не сильно відрізнялася від температури на вулиці.
Чернівчани кондиціонери використовують та не бояться простудитися.
Ранее были э, такие случаи, но в целом мы стараемся следить, чистить. Их же надо периодически чистить, чтобы там не заводились какие-то микроорганизмы.
Я, в принципе, не боюсь, потому что восемнадцать градусов не так сильно влияет как бы на организм. Сквозняков у нас нет, окна мы не открываем, работает только кондиционер.
Я ну, не простужуюся, і в мене такого якби не було. Але є люди такі, що з слабим імунітетом, що вони хворіють.
Пам'ятайте, кондиціонери – це не тільки холодне, а й чисте повітря. Аби воно було таким завжди, кондиціонер варто регулярно чистити та замінювати фільтри, а також дотримуватись температурного режиму. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Іван Марараш, теми дня, ТВА.
Світить, а не гріє. В неділю двадцять третього червня о чотирнадцятій тридцять дві за київським часом місяць досягне свого перигею, найближчої до Землі точки місячної орбіти. У цей день він буде виглядати на чотирнадцять відсотків більшим і яскравішим, ніж зазвичай, аж на третину. Згідно з підрахунками фахівців, цими вихідними супутник наблизиться до Землі на триста п'ятдесят сім тисяч кілометрів. А вже через два тижні місяць віддалиться від нашої планети на чотириста шість тисяч. Тобто різниця складатиме сорок тисяч кілометрів, а це відстань рівнозначна довжині екватора. Вважається, що супермісяць може спровокувати різні стихійні лиха, такі як цунамі, повені, землетруси, тропічні шторми і тайфуни. Хоча прямого зв'язку між катаклізмами на Землі і наближенням місяця вчені поки що не знайшли. Наступне таке зближення, за словами науковців, відбудеться у серпні наступного року. А теми дня рухаються вперед до новин спорту. Автоперегонами другого етапу чемпіонату України на спортивних автомобілях та багі відзначила своє повернення до активних змагань чернівецька траса «Суперкрос». Найкращі вітчизняні автокросмени, до яких долучилася і потужна команда гонщиків з Молдови, розіграла призовий п'єдестал у чотирьох автомобільних та трьох багійних номінаціях.
Буковинських любителів спорту радує факт поновлення в Чернівцях змагань з автомотокросу. Відразу за нещодавніми змаганнями чемпіонату світу на мотоциклах з колясками на одній з кращих не лише в нашій державі, а і в Європі Чернівецькій автомототрасі пройшли змагання всеукраїнського масштабу.
Старалися, щоб відбуло, відбувся чемпіонат України традиційно хоча б раз в рік в Чернівцях. Є траса, є спортсмени, завдячуючи тому, що є такі якби і траси, і можливості, і традиції. Слава Богу, виступають наші дітки в молодших категоріях також, і в дорослих ми бачимо, бачимо так само і в багі, і в легкових автомобілях маємо представників з України, які їдуть так, також і борються за призові місця, і це для нас є важливим.
Хоча звітні змагання й не могли похвалитися великою кількістю учасників, проте вихід на старт лідерів вітчизняного автокросу забезпечило буковинським перегонам глядацьку видовищність та цікаву боротьбу за перемогу.
Как обычно, донецкие. Вот, э, Донецкая область лидирует, то есть это Горловка, там сильная команда. Вот, они выступают за команду облспорткомитета Донецкого, Донецкой области. И, соответственно, лидером является и в восьмом классе, и в двенадцатом классе Бородавченко Константин, мастер спорта Украины, город Кременчуг.
Ну, тут ще і молдавська команда є, так.
Да, молдавская команда очень сильная.
З-поміж інших лауреатів автоперегонів слід виокремити впевнену їзду молдавських спортсменів, особливо в багійних номінаціях. Ну, мы вас поздравляем с прекрасной ездой. Вы уже не впервые здесь, в Черновцах. Привыкли побеждать, да, или как?
Ну, раньше как бы не всегда побеждала. Вторым, третьим приезжал, но в призах постоянно. Ну, как появилась новая машина, уже боремся за первые места.
Ну, здесь очень важна именно машина, как, какой марки и так далее, состояние машины. Мы сегодня видели, да?
Ну, в первую очередь, это достойная машина, а уже дальше от пилота зависит.
На наявність класного автомобіля як важливої складової успіху чемпіон наголосив не випадково. На жаль, ми вимушені спостерігати за різким спадом досягнень буковинських спортсменів через відсутність необхідного автопарку.
Автомобілів у нас практично було біля тридцяти. На сьогоднішній день частину стоять, частину ще виступають. Можна сказати, що є і з Сторожинця от появився спортсмен, який виступає в цьому- в цих змаганнях. Молодий хлопець, який, е, Михайло Лусяк, який дуже гарно виступає на багі, на який виступав Володимир Липовий. Є, є на кого подивитись, є Олександр Скрипников, є Верега, який виграв в минулому році один із етапів чемпіонату України. На сьогоднішній день не дуже вдається. Павло Петраш гарно виступає, вчора був другим, сьогодні також другим в фінальному заїзді. Побачимо, як ще один заїзд він проїде. І, але, безумовно, це більше ніж в два рази зменшилась кількість наших учасників. Ми розраховуємо, що увага якось буде до автомобільного спорту.
Незважаючи на помітні проблеми в розвитку автоспорту в нашому краї, цей вид продовжує приваблювати його прихильників, особливо дітлахів. Ну, все ж таки виїхав на бронзовий призовий п'єдестал. Задоволений?
Да, дуже задоволений.
Е, раніше як, де виступав, перемагав?
В Молдові виступав, в Чернівцях теж виступав, перемагав.
Е, скільки ти на баги їздиш?
На багі шість років їжджу.
Е, чому, чим подобається?
Подобається тим, що багато суперників з різних, ну, з різних куточків України приїжджають, і з ними можна позмагатись, познайомитись з кимось.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.
Хочеться побажати нашим автоспортсменам вирішення проблем, як вдалося це зробити буковинським футболістам-студентам. У нашому вчорашньому випуску ми інформували про черговий успіх на всеукраїнській змагальній арені футбольної команди Чернівецького національного університету. Проте в тому сюжеті ми навмисно оминули болючу для футболістів тему їхню участь у чемпіонаті Європи серед студентських команд.
Отримуючи цьогоріч завойовані бронзові медалі чемпіонату України серед студентських команд, футболісти Чернівецького національного університету згадували минулорічний чемпіонський свій успіх в цих же змаганнях, який надав їм можливість зіграти в чемпіонаті Європи серед студентських команд на правах кращої вузівської команди нашої держави. На ці змагання в Іспанію, до яких команда серйозно готувалася, щоб достойно представити український студентський футбол, буковинці повинні були виїхати ще три дні тому. Проте радісні очікування від європейського футбольного свята для нашої команди затьмарилися тривожними реаліями обласного чиновницького бюрократичного зволікання. Ну, імідж імідж університету у футбольній Україні добре відомий, тепер є можливість підтвердити його і на світовій арені футбольній.
Ну, якщо Бог поможе, з Божою помощю, якщо казначейство нам перерахує гроші на відрядження команди в Іспанію на чемпіонат Європи, то я думаю, що ми не підведемо і там, і Як кажуть, покажемо <clears throat> і засвітимося Чернівецький національний університет в Європі, що в нас є дійсно футбольна команда гарна.
І от сьогодні футбольна команда «Університет», отримавши необхідний дозвіл від обласного казначейства, нарешті-то виїхала до Іспанії на Європейський студентський футбольний форум. Наразі команда перебуває в дорозі на Піренейський півострів. І як повідомив нам телефоном Микола Садець, якщо нічого неординарного не станеться в дорозі, команда все ж таки встигає прибути на місце до початку турніру, на якому постарається гідно представити буковинський і український студентський футбол. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Т В Д Т В А.
І насамкінець нагадаємо про головне. Почистили ставок, заблокували дорогу. Сполучення між Новоселицьким та Герцаївським районами перекрила купа сміття. П'яне майбутнє: українці займають перше місце за рівнем дитячого алкоголізму у Європі. Літо в офісі: як пережити спеку на роботі і чому не варто сподіватися на кондиціонери. На цьому ми ненадовго з вами прощаємося. Зустрінемося у темах дня, а поза ефіром випуски новин можна подивитися на офіційній сторінці ТВА у мережі Facebook. І нехай у всіх нас усе буде добре.